Перебої з доступом до послуги інтернет. Як перевірити, де саме несправність? Згадаємо, як працює інтернет. Інтернет – розгалужена мережа з багатьма вузлами, тому маршрут до сайту може проходити через багато різних магістральних ліній та вузлів. В залежності від навантаження на проміжні вузли та їх налаштувань, цей маршрут може змінюватись. Чим більшу кількість вузлів і магістральних ліній долає сигнал, тим довший шлях і час його передачі. Сигнал, який не зустрічає на шляху перешкод, швидко доходить до потрібного ресурсу, і ви швидко отримуєте інформацію. На маршруті сигнал оминає навантажені вузли і змінює шлях, збільшуючи його тривалість. Якщо на шляху сигналу опиняються заблоковані, заборонені в Україні сайти, виникають проблеми із передачею сигналу та отриманням інформації. При отриманні доступу до заблокованих ресурсів за допомогою допоміжних вузлів V P N-сервісів може знижуватися швидкість передачі даних. Якщо подивитись більш детально, підключення абонента виглядає таким чином. Схематично зони відповідальності за якість послуги можна представити так. Абонентське обладнання, зокрема Wi-Fi роутер, не входить до зони впливу провайдера. Це власні пристрої абонента. Тож, як самостійно визначити, де саме є перебої з доступом до послуги інтернет? Перш за все, слід перевірити, чи спостерігаються перебої на інших пристроях – телефон, планшет, ноутбук тощо. По-друге, щоб переконатися, що справа не у Wi-Fi, треба підключити стаціонарний комп'ютер або ноутбук за допомогою кабеля до роутера та перевірити наявність послуги і швидкість доступу до інтернет, наприклад, за допомогою ресурсу speedtest крапка net. Якщо незадовільна якість спостерігається при перегляді онлайнового відео, переконайтесь, що ресурс, з якого ви дивитесь контент, не є піратським. Зазвичай піратські ресурси мають малу пропускну здатність. Радимо користуватися лише легальними відеосервісами та онлайн-кінотеатрами. Більш стабільний і надійний зв'язок пристроїв з роутером при перегляді відео забезпечує проводове з'єднання. Також, якщо ви використовуєте додаткові сервіси V P N, проксі тощо, необхідно їх вимкнути, бо вони значно знижують якість та швидкість послуги інтернет. Врахуйте, що доступ до російських сайтів заблокований на законодавчому рівні. Якщо інші веб-сторінки використовують чи розміщують інформацію з цих заблокованих ресурсів, наприклад, погоду від Яндекс, також виникають проблеми при їх завантаженні. Також перевірте роботу роутера. Він може працювати нестабільно. Це може статися, наприклад, після перебоїв в електромережі чи внаслідок інших факторів.
Рекомендуємо перезавантажити пристрій шляхом вимкнення його блоку живлення з розетки на три-п'ять хвилин. А якщо ваш роутер працює достатньо тривалий час, можливо, він втомився і варто його замінити на новий. Ці найпростіші поради допоможуть вам визначити, де саме виникла несправність, та усунути її. Якщо вам не вдалося самостійно усунути несправність або залишились додаткові питання, наші співробітники завжди раді допомогти вам.